Про події війни говорить Стратком. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів зустріч у широкому складі з нашими партнерами, верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, командувачем Збройних сил США в Європі генералом Крістофером Каволі та начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Тоні Радакіним. Під час перемовин детально розповів про обстановку на полі бою. Обговорили наші наступальні та оборонні операції, ситуацію на найбільш складних напрямках, а також дії та ймовірні плани противника, повідомив генерал Залужний у своєму офіційному каналі в Телеграм. Зупинилися на актуальних потребах Збройних сил України в снарядах, дронах та військовій техніці. Окремо обговорили ключові питання посилення нашої протиповітряної оборони та прикриття в осінньо-зимовий період об'єктів критичної інфраструктури. Україна отримає ще два пакети допомоги від союзників. У Міністерстві оборони Данії оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму понад півмільярда доларів. До нового данського пакету допомоги увійдуть танки Т-72, БМП-2, артилерійські боєприпаси, безпілотники, стрілецька зброя і броньовані ремонтно-евакуаційні машини. Я отримав інформацію про потреби України в боротьбі з російським вторгненням. Саме на основі переговорів із українцями було зібрано 13-й данський пакет допомоги, заявив міністр оборони Данії Троелс Лунд Поульсен. Водночас про новий пакет військової допомоги від США для України на 150 мільйонів доларів оголосив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. До нього увійшли боєприпаси для зенітно-ракетних та ракетно-артилерійських систем «Насамс» та «Хаймарс», снаряди калібру 155 і 105 мм, ракети ТОУ, системи «Джевелін», зенітні ракети «Стінгер», понад 2 мільйони патронів до стрілецької зброї, прилади нічного бачення, підривні боєприпаси для прибирання перешкод, спорядження для холодної погоди, запасні частини, технічне обслуговування та інше допоміжне обладнання. Цей пакет допомоги у сфері безпеки є ще одним видимим сигналом незмінної відданості Сполучених Штатів підтримці українського народу перед обличчям російської агресії. Сполучені Штати залишаються відданим співпраці з членами Альянсу та партнерами, щоб забезпечити Україну можливостями для задоволення її негайних потреб на полі бою. Йдеться в заяві Міністерства оборони США.
В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Активно застосовує авіацію, але наші воїни стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного Донецької області, де силами оборони відбито понад 20 атак. Попри значні втрати живої сили і техніки ворога під час наступу під Авдіївку, а також низький моральний стан у російському війську, упродовж ближчого часу зберігається можливість нових наступів з боку РФ. Про це заявили в Раді нацбезпеки США. Українська сторона витримала і утримала оборону під час цього наступу, успішно відбивши російські танкові колони, які наступали на Авдіївку, зауважив представник Білого дому. Ми очікуємо нових атак з боку Росії. Це динамічний конфлікт, і ми повинні пам'ятати, що РФ досі зберігає певний наступальний потенціал. В той же час фахівці Інституту вивчення війни припускають, що росіяни втратили набагато більше техніки під Авдіївкою, ніж під Вугледаром на початку цього року. Нещодавні технічні втрати під Авдіївкою, ймовірно, призведуть до ще більшого дефіциту російської техніки, і це зведе на нівець будь-який прогрес, досягнутий військовими РФ у вирішенні питання деградації механізованих засобів ведення маневрених бойових дій, вважають експерти. Сполучені Штати Америки завдали ударів по двох іранських об'єктах на сході Сирії, заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Збройні сили США завдали ударів з метою самооборони по двох об'єктах на сході Сирії, що використовуються іранським корпусом вартових Ісламської революції та пов'язаними з ними угрупованнями, заявив очільник Пентагону. Міністр зазначив, що ці високоточні удари з метою самооборони є відповіддю на серію невдалих атак на американські бази в Іраку і Сирії з боку підтримуваних Іраном груп бойовиків. Він додав, що Сполучені Штати не прагнуть конфлікту і не мають ані наміру, ані бажання брати участь у подальших бойових діях, але ці підтримувані Іраном напади на американські сили є неприйнятними і повинні припинитися. Армія оборони Ізраїлю повідомила, що уночі здійснила черговий наземний рейд піхоти, бронетехніки та інженерних військ на території сектору Гази. За інформацією ЦАГАЛ, війська 36-ї дивізії увійшли в сектор Гази та діяли там кілька годин, атакуючи об'єкти Хамас і терористів. Наземні сили супроводжували безпілотники і бойові вертольоти. Ця операція стала другою поспіль, коли сили ЦАГАЛу ненадовго входять в сектор Гази. Експерти бачать в цих діях підготовку армії оборони Ізраїлю до повномасштабного наземного наступу.
Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.